Минула доба була складною як для України загалом, так і для Кременчука зокрема. Проте завдяки згуртованості та злагодженим діям відповідних служб Кременчуцька громада успішно подолала всі труднощі, пов'язані з відсутністю електроенергії. Кременчуцькі правоохоронці працювали у посиленому режимі.
З 19 години і до ранку в місті працювали посилені піші наряди, до яких могли звернутися кременчужани за допомогою. За добу надійшло декілька повідомлень про кримінальні правопорушення. В нічний час, коли не працювали світлофори, було декілька випадків дорожньо-транспортних пригод, на які прибували відразу наші патрульні поліцейські. Загалом доба в місті пройшла спокійно, без скоєння тяжких злочинів.
За минулу добу була зареєстрована одна пожежа у СМТ Козельщина. Вона виникла у житловому секторі, виникло загоряння у приміщенні котельні. На щастя, рятувальникам вдалося врятувати поруч прибудований житловий будинок. Інших надзвичайних подій за минулу добу на території Кременчуцького району зареєстровано не було.
Одразу після вимкнення електроенергії в пунктах незламності заступили на чергування і поліцейські, і рятувальники, як приклад, на площі Незалежності.
Відразу почали приходити громадяни, де кожен зміг підзарядити свій мобільний телефон, обігрітися. Пункт незламності забезпечений дизель-генератором, інтернетом. Також подібні пункти незламності функціонують і на базі державних пожежно-рятувальних частин у місті Кременчуці та в Кременчуцькому районі.
Під час блекауту фіксували перебої в роботі гарячих ліній 101 та 102.
Було негайно проінформовано населення через засоби масової інформації щодо альтернативних мобільних номерів, за допомогою яких можна подзвонити до служби порятунку.
Як і поліцейськими, так і ДСНС були надані телефони, на які можна було зателефонувати. Зараз ми просимо всіх громадян, роздрукуйте собі, лишіть в себе в телефоні скріншот телефонів для того, щоб уже розуміти, куди і як до кого звернутися.
Оперативники і надалі чергуватимуть в режимі 24/7, аби вчасно прийти на допомогу.
Кременчуцькі правоохоронці і далі в нічний час будуть перебувати на вулицях. В разі відсутності зв'язку ви можете повідомити інформацію про скоєння кримінального правопорушення або ж адміністративного правопорушення відразу на місці. І всі пункти поліції на території Кременчуцького району працюють 24/7. Тут постійно знаходиться слідчо-оперативна група, постійно знаходяться поліцейські. Тут можна завжди протягом доби підзарядити свій телефон і звернутися за допомогою.
Вікторія Пальчик, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.